Допоки ви думаєте над тим, чи телефонувати, чи не телефонувати до нашої студії, мушу вам відповісти ствердно вже і негайно телефонуйте.
Останній шанс.
У вас є можливість, власне, зараз отримати запрошення, два запрошення на вечори французького кіно, яке буде відбуватися у нашому місті. І для вас запрошення буде на 11 березня. Отож, за твердженням українських кінокритиків, яка країна є лідером у виробництві короткометражок в світі? Ну, так вони стверджують. У нас є три варіанти: Франція, Іспанія або Нова Гвінея. Яка країна вам більше до вподоби, телефонуйте і ви отримаєте.
Наша остання глядачка неспроста цитувала Шевченка і казала: нащо мені чорні очі, карі очі, чорні брови. О, це все неспроста. Тут ще одна цитата напрошується. Весна йде, красу несе, а тій красі радіє все.
І радіємо ми у вечірньому просторі.
Поруч мене міс Львів 2010. Я в захопленні.
Найбільше радіє Василь Мисько, ну і всі глядачі програми «Вечірній простір». Отож, вітайте наших гостей. Це Наталя Дунич, міс Львів 2010, а також Володимир Місайло, виконавчий продюсер міс Львів 2011. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Отож, цьогорічний конкурс вже незабаром. Міс Львів традиційний, академічний, можна сказати, конкурс. Він буде проходити в нашому місті. Володимир, розкажіть, будь ласка, про його етапи і чим він цікавий взагалі?
Ну, на сьогоднішній момент ми вже повністю розпочали підготовку до самого конкурсу, який відбудеться, до речі, у середині квітня в Національному театрі імені опери та балету. Ось зараз 10 березня о 16 годині в нічному клубі «Рафінат» відбудеться кастинг на цей конкурс. І ми радо запрошуємо дівчат, які би хотіли, ну, спробувати примірити корону найвродливішої дівчини нашого міста. Але конкурс вже традиційно проводиться, фактично вже, можна сказати, має 10-річну історію. І
Зараз ми повернемося, я перепрошую, до конкурсу і до, власне, до вимог, які ви ставите до дівчат, які будуть брати в цьому участь.
Мусимо перебити, бо чекає глядач.
У нас є дзвіночок. Добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Алло, добрий вечір.
Назвіться, будь ласка.
Мене звати Анна.
Дуже приємно. Анно, який ваш варіант відповіді?
Ну, я не впевнена, але думаю, що це Франція.
Ви
Правильно.
Ми вітаємо вас з перемогою.
абсолютно праві.
Вечори французького кіно на вас чекають.
Залишайтесь, будь ласка, на зв'язочку.
А можливо, і корона Міс Львів 2011.
Але для цього спочатку треба пройти кастинг, тож ми повертаємося до цього
Зараз ми дізнаємося.
Що входить у вимоги до дівчат, ті, які
питання.
Хто може взагалі от зараз послухає і буде відчувати себе здатною прийти до вас?
хочуть потрапити?
ну, в принципі, так, в принципі, може претендувати будь-яка дівчина, яка відповідає наступним параметрам.
Весна, настрій добрий, чом би і не потішитись.
Вікові обмеження в нашому кастингу від 15 до 15 років до 26 років.
Наочний приклад зразу <laughs> біля нас.
І, до прикладу, Наталя, вона перемогла в конкурсі, маючи скільки років?
17.
17. Ось, і також, ну, не менше 1,70 м. Ну, ми ставимо такі параметри.
Угу. Ну, це світові параметри.
Встань, будь ласка. Ну, будь ласка, ну для мене.
Це на каблуках чи без?
Ну.
Я думаю, що без.
Ага.
Так, ну тут так трошки більше буде.
Ну, це
<clears throat> Оцінив, дякуємо.
мусиш ти також стати.
Дякуємо. Взагалі, Наталя у нас є не просто переможницею Міс Львів, так, 2010, вона ще й увійшла до шістки найвродливіших жінок України минулого року, так? Про це, будь ласка, ну, це також говорить про рівень самого конкурсу. Розкажіть, будь ласка, про це. Як це вдалося і чому це так стається?
Ага.
Як до шістки.
Ну, по-перше, наш конкурс проводиться під егідою Міс України. Тобто дівчина, яка перемагає на нашому місцевому конкурсі, вона одразу потрапляє у фінал національного конкурсу Міс України.
Вже без кастингу.
Та, без кастингу, тобто це єдиний конкурс, який має таке право у Львові. Наталя, отримавши перемогу на конкурсі у 2010 році, також стала, по-перше, фіналісткою Міс України і там увійшла у шестірку найвродливіших дівчат. При тому, що в журі сиділа Памела Андерсон, при тому, що в журі сидів Жан-Клод Ван Дам і ще низка досить відомих людей України і Європи, і світу, можна навіть так
Угу.
Наталя, чи змінилося твоє життя от після конкурсу?
сказати.
Що стало не так?
Яким чином?
Рік пройшов практично майже.
Яким чином? Обов'язки. Ну, звісно, що
Чому без корони
Обов'язки?
залицяльників було багато, то
сьогодні? Так, ми якось таке...
Ну, насамперед, обов'язки це були благочинні акції,
доводилося відбиватися.
Угу.
рекламні кампанії, зйомки для журналів, запрошення з Києва, щоб я туди приїхала зніматися в таких рекламних кампаніях. Ну,
Виснажливі вечірки.
так, такі корпоративні. Ну, а життя змінилося тільки на краще, багато знайомств, багато друзів, як Памела Андерсон стали, Жан-Клод Ван Дам.
Угу.
Ну, в житті якось відчула себе більш ствердно, тобто якось впевнено.
Чи ти такою до того була?
Ні, ну до того я була такою дівчинкою ще, а зараз так я відчула, що це дійсно такі обов'язки і більш подорослішала за цей рік.
Скромною дівчинкою.
Угу. А корону залишили тобі, чи ти...
Залишила? Ні, залишила.
Угу. Угу. Шкода, що сьогодні без
Дома стоїть на сервантику.
Галя
Дома, так, всі
корони.
просто любить все блискуче, треба було принести.
фотографують.
Наступного разу принесе.
Крім того, що конкурс, ну, фінал конкурсу буде проходити в Львівській опері, що перед фіналом буде ще у Львові в нашому проходити?
Ну, першим заходом, власне, це оцей кастинг, який відбудеться 10 березня, а також в рамках конкурсу відбуватиметься приблизно 10-15 різноманітних заходів.
В рамках конкурсу. Угу.
Це і пре-паті, і автопаті, також різні іміджеві заходи, промо-кампанії.
Угу. Угу.
Тому я думаю, що у Львові буде весело, скажімо. Ну, і щиро переконаний, що, власне, конкурс краси міста – це і така непересічна подія в житті будь-якого львів'янина, тому що, ну, це, по-перше, якась певна традиція, ну і це фактично обличчя міста, яке ми можемо обрати, так?
Угу.
Тому
Хто має право обирати красунь? Тобто хто входить до членів журі? Чи голос глядачів враховується також?
журі, ми вже думали над цим питанням і думаю, що цього року зробимо якесь таке смс-голосування. Може, не виключено, що це буде в прямому ефірі, ну, але поки що ми над цим працюємо.
Угу.
Але до складу журі ввійдуть дуже авторитетні люди, я думаю, навіть України більше, ніж Львова.
Ну, до прикладу, ми очікуємо побачити у журі Олександра Онищенка, це, ну, відомий бізнесмен, це власник конкурсів «Міс Україна» і «Міс Україна Всесвіт». Також це низка відомих людей на зразок Влади Прокаєвої, Ольги Сумської, Катерини Осадчої. І також очікуємо побачити таких відомих людей Європи, скажімо, як дизайнери, видавці. Ну, ми зараз працюємо, запрошуємо їх. І, ну, в нас буде як, журі буде одне на кастингу, і одне журі буде таке, яке буде фінальне в оперному театрі. Ну, крім цього, ще почесні гості тут висловили свої бажання, там Євгеній Червоненко приїхати, Нестор Шуфрич. Тобто я думаю, що це також буде так, тобто це буде дуже цікаво.
Наталя, у мене запитання таке до тебе. От, можливо, а навіть дуже великий і ймовірний шанс, що зараз нас дивиться переможеця цього року, Міс Львів 2011. Ми до неї звертаємось, можливо, ми їй зараз також щось підкажемо.
Аби не прогавити.
Як готуватися, от як ти себе налаштовувала, адже це постійні виходи на велику публіку, на велику аудиторію, там потрібно ще щось і часом і казати, там, ну, тобто там є різні ситуації. Як ти налаштувалася?
Саме головне — це залишатися самою собою, самим собою. Просто вірити в свою перемогу і йти без просто. Я просто вірила. Я знала, що так, що я переможу, і я бажаю всім конкурсантам, щоб так вони вірили, як я.
Наостанок мусимо нагадати ще раз час і місце кастингу і, власне, вже про конкурс коротенько.
І куди прийти дівчатам, ті, які хочуть ще?
Так, чекаємо всіх дівчат з нетерпінням 10 березня о 16 годині в нічному клубі «Рафінат».
Якусь охорону собі наймете, щоб дівчат відганяти, то як набіжить їх. Чи всі будете раді
Я думаю, що ми справимося.
Естраду.
Я думаю, що ми справимося.
Що ж, добігає час нашого ефіру, і оскільки наш ефір такий передсвятковий, бо вихідні ці кінця тижня переростають плавно у інші вихідні, пов'язані із 8 березням. Що ж, ми вітаємо всіх дівчат наперед і жінок. Вітаємо вас, долучайся.
Дякую.
Дякую.
Так.